І так, друзі, вітаю! Сьогодні у нас не димоходи, не труби, сьогодні у нас ящики для дров. Виключно під розміри замовника. І у нас розміри такі 600, 400 на 400. Ось такий ящик з алюцинка, 0,5 сталь, але має кришку. Кришка не гостра, завальцована сталь, 30 мм бортик. Тут я верхню частину завальцовував в три слоя сталь, щоб це придасть жорсткість ящику. І ручки з нержавіючої сталі. Дві ручки. Ну, так захотів замовник. Ручки комфортно. От костяшка, щоб з проворотом кулака. Ну, я трошки запасик дав, щоб комфортно було тримання. На нержавіючих закльопках пробито. Тут вставлена пластина додаткова, щоб закльопки тримали ручку міцніше. І перевертаємо. Ось такий вигляд має заглушка. Тобто є у нас опора буде не на всю площину, а на наші бортики, тому що стикував на S-рейку, а це значить сталь в три слоя. І тому по 10 мм у нас буде висота борта. Ось так от. І головне, вага цього ящика, у нас їх буде два, трошки більше 4 кг. Трошки більше 4 кг. Тобто дрова, якщо короткі, ось так можна складати, якщо менше 40 см. А якщо у нас довгі, до 60 см, складаються ось так. Ну, як завжди, ставлю моменти, як робив. Всім пока, друзі. Так, друзі, ящик з алюцинка під дрова. Ось так. Алюцинк, 0,5, Люксембург. Буду формувати, складається він з двох частин буде.
Кияночка бомба, идеально. Вот тут наклеил линолеум 25 мм. Вузька, удобно и легка. Класс.
Что Евросоюз будет разговаривать с Трампом, и Зеленский, все там, и Мерц там будет, и да, все будут, и все будут его учить уму-разуму, типа, ну, как перед боксом боксера настраивать там на что-то, да. Они будут
Блин, какие же они обалденные ножницы Милуоки Тайвань. Вот эти вот выгнутые под 45. Китайские, блин, вообще намного хуже. Вот у меня китайские такие же, ну вообще не то, не то, блин, вообще.
Во главе с странами, так сказать, союзного договора. А сейчас проводят денацификацию. Я же вам сказал, что
С-рейка. С-рейку я роблю так. Це полоса 45 мм. І по 10 мм ми зробимо загиби і потім сплюскиваємо. Ось так рейку прибиваємо. І перевертаємо. І перевертаємо. От вона S-рейчка. Так от виглядає. І так, друзі, на S-рейку збираємо нашу нижню заглушку. Ось так от. І таким чином буде не на плоскість дно, а на ребрах. Ось так ми будемо збирати зараз на S-рейчку.
Мінімальний тиск кисню, на якому ви вріжетесь і проріжете. Що таке прорізання? Це розплавити, ні, не розплавити, я сам помилився. Спалити метал в зоні різання, спалити киснем, кисень спалює метал. І видути продукти згоряння — це шлаки. Шлак — це окисли ферума. Ферум 3О4, ферум 5, забув там. Ферум 3О4, десь так. Якщо шлак не видувається, то ви трошечки взяли і додали тиск кисню.
Так, ось так ми заганяємо рейки потрошку з усіх сторін і підбиваємо їх. Дивіться, друзі, загнав всі 4 рейки і потихеньку, потихенечку їх підбиваю. Ось так от заглушку формуємо. Так, роблю ручки з нержавіючої сталі, повністю варю аргоном. Труба 20, я думаю, буде зручно. І відстань таку комфортну, щоб ось кулак, косточка комфортно проходила, бачите? Ну, з невеликим запасиком. Все на нержавіючих закльопках. Зараз я їх приб'ю. І тут додаткова пластина під закльопки. Так, а це у нас кришка. Будуть 30 мм бортики і плюс 10 мм на завальцовочку. Отак, поїхали.
Ось так виглядає дно, заглушка перевернута на рейки, і в даному випадку у нас буде відстань від нашої площини 10 мм. Ось така ось заглушечка, рейка тут по 15 мм я роблю загибчики. І це вже, можна сказати, три слої сталі 0,5.